Так, всім привіт! Вітаємо вас у нас. В першу чергу хочемо подякувати за привітання, за те, що привітали нас із сином, бо тоді, коли ми з хлопцями знімали відео, то ми ще чекали, а коли вже відео вийшло, то у нас народився третій син. Назвали ми його Захар. Все пройшло, дякувати Богу, добре, то будемо ростити, хай хлопці підростають. Ми спочатку хлопців назбируємо, щоб одежу доносили, бо тоді вже за дівчинкою, казала Олеся. Отакі справи. Ну нічого. Зараз приїхали на поле, цієї ночі у нас був мороз такий мінус 2. Ну, мінус 2 це передавали, можливо, трошки більше, того що кукурудза, я тоді так із хлопцями проїжджав, спостерігав за нею. То якби там трошки жовтіло, то нічого страшного. Але після цієї ночі, то бачу, лягла, лежить покотом. Отут, бачите, якраз добре видно на цих радочках. Там воно скрізь видно. Глянемо, є така, наприклад, що ще якби відійшла б, як от ця стояча, а, наприклад, як оця, то хто знає, що буде тут з нею. Це у нас не багато таких ділянок, але й немало, майже половина, що ми так раніше трошки посіяли її. Не раніше по даті, то воно все добре виходило. Хочеться, щоб і вологу застати, тому що у нас такий пісочок тут. І тут, бачите, отака виходить вона. То зараз подивимося, зараз потепління, на сьогодні, на цю ніч ще передають 0, а далі трохи потепління і дощик, можливо, буде. Якщо відійде, буде все добре, якщо ні, то будемо пересівати її. Швиденько закультивіруємо і пересіємо. Така, знаєте, по шапці вона отримала добряче. Якось тоді раніше приїжджав, я дивився, то тут пожовтіло, то нічого страшного, а тут зараз, бачите, отак. І тут, до речі, так видно, як сівалочка порозложувала, це я вже тут сіяв на 1000 обертів на ВОМ, на вал відбору потужності. Це якби тут непогано вийшло. А коли на 540, то трошки особливо більша фракція насіння робила пропуски. Можливо, хто стикався з таким, мав таку вже ситуацію, коли кукурудза після приморозків отака виглядає. Ну це, мабуть, я думаю, що це вже буде її така невеличка погибель. Ну нічого страшного, цього року якась така весна виходить, ні дощів і ще й холодно, а кукурудзка навпаки любить вологу і любить тепло. Будемо спостерігати. Зараз заїдемо ще до бичків, глянемо, сьогодні неділя, то вони виїхали. <laughs> Вони виїхали, то бички ми випустили, приїхали, то вони майже цілий день будуть пастись. Так гарно, тепло в день. Тоді приїжджали, так було гарно, родочки видно. Це вчора ми, по-моєму, приїжджали до цих приморозків, такі зелені були, а зараз вже тільки такий жовтий муляж.
Ну, такі справи. Отут, бачите, де такі менші, я думаю, де така вона не попадала, то ця нічого, ця відійде. Наприклад, оця. А коли отака, то вже вона ж аж загниває. І нічого ми їй не допоможемо. Наприклад, оця, бачите, також вона. Та не видно, чи серцевинка жива, чи не жива. Ну добре, подивимось. Будемо спостерігати днів 3. Тоді потепління піде, а далі глянемо. Якщо ні, то пересіємо, та й все. Але не хотілося, вона рання, вона гарно, коли вологи більше в землі було б, але цього року, можливо, не вийде рання, буде тільки пізніше. Зараз поїдемо на пшеницю ще глянемо. Пшеничка, по-моєму, з таких наших культур найбільш не постраждала від морозу, від такого приморозку. Бо це кукуруза, там жито прихватило в долині. То подивимося. Зараз приїхали ще ми на пшеницю глянемо. По-моєму, мороз їй так не дуже нашкодив в порівнянні з кукурузою. Є так злегка, що пожовтіли вершки. Але нічого страшного, зараз передають дощики і потепління, то думаємо, все буде добре. Тут якраз виходить, на цьому місці ця ділянка була соток 20 це сінокос, перший рік пшениця, то також непогано, зразу якось так не дуже вона йшла, а далі погарнішала. І тут, до речі, можна побачити, як спрацював гербіцид. Працював тут примусом від Дефенди на таких просівах, дуже шикарно видно. Це, по-моєму, перший раз, де так візуально замітно, як після раундапу лежить зілля. У цьому році, знаєте, мені більш подобається, коли такі більші ділянки, а то якось раніше у нас така мода була, коли, наприклад, гектар в цьому місці наш пшенички, то ми сіяли там 20 був сінокос, 20 кукурузи, 20 овса, там 20 пшенички. Якось така тенденція. А тепер трошки порівняли, то вже можна буде трохи взяти такий невеличкий розгон. І зерно буде, і солома, і тюки в одному місці забирати. І все підряд. Є такі тут біля краю, такі біля канави просіви невеличкі. Але так не дуже багато. Нічого страшного. А це після цієї розори починається попередник горох. Це новина, а це попередник горох. О, тут стоїть як стіна. Біля канави вологи більше ще й там трошки слабше уперед.
І зараз заглянемо там тоді по кукурузі, бо тут у нас є попередник горох, новина, кукуруза. То по кукурузі вона така сама слаба була, але далі трошки порівнялась, вже краще стала. Сорт пшенички тут у нас йде від КВС, це Еміл. Вона така низькоросла. У нас не вилягає, в принципі, на таких землях, там на кращих землях може бути, що виляже. Коли на пісочку, то вона один невеликий такий плюс на піску, коли сіємо, то що не виляже, коли немає вологи, п'ята і викидає колоска. Зараз після цієї розори починається попередня кукуруза. Видно, що трошки слабше, але загалом ще непогано. О, а далі після цієї розори вже попередник горох іде. Тут по горосі гарніше трошки. А так, бачите, мороз, ну, я трошки нашкодив, так злегка. Але щоб так візуально було б дуже видно, то ні. Зробили невеличкий огляд, зараз поїдемо до бичків, ще заїдемо. Сьогодні вони майже вже цілий день на волі гуляють, пасуться. Погода така гарна, зранку трошки був іній, то почекали годин, можливо, 10, в 11 їх випустили, щоб побігали, попаслися. Зробили такий невеличкий моціон. Так, на цьому полі скажемо, що все добре в нас. Зараз приїхали до бичків, то їх щось не видно, мабуть, пішли комбікорм їсти. Ми щось так думали, що будуть пастись. Так вони коли на пару годин, то не можуть натішитися, коли вже більше випустили, то подивимось, де вони. Тут по складі нашому такому невеличкому також є невеличкі зміни, вже я приступив до його працювати, робити в першу чергу двері, щоб завозити пісок і заливати бетоном. Бо воно, знаєте, якось з однієї сторони то ще довго до жнив, ще, здається, спієш все підряд переробити. А з другої сторони його потрібно вже зробити приблизно по даті на вчора. Так було б краще, тому що бетон, щоб він гарно підсох би, висох би, щоб сирість не тягнув би. Ну нічого, вже з неділі почнемо його гарно, приступимо тісніше і все. Тут виходить, три балки попадають на двері, то дві штучки я підпер з цієї сторони. А середня, ну тут оставив проїзд, щоб було б заїхати, тому що перемичка така важкувата, біля 600 кг, трактор її піднімає, але так важкувато. То я думаю, там всередині бетон і така площа рівна, якби і трошки вище сам рівень землі, то буде нижче піднімати, то буде краще. Тоді сюди всередину затягну, а тоді всередину подам. То так з цієї сторони поставив опори.
Тут вже почав трошки роздовбувати, там було пару хвилин вільного часу. Отут, виходить, у нас попадає на двері три балки, то вони ще там підперті їх дві штучки, оця і через одну ота. І ще підв'язані. Там зверху на стелю витягнули ми таку кроквину грубшу, попирали її, вона така довша, на ці крайні балки, які не попадають на двері, і поприв'язували дротом. То, думаю, так вже підстрахували по максимуму. Все одно здається, що воно, щоб не було б такого, що раз в рік палка стрельне, то воно там дві балки підперті, і вони все одно всі підв'язані, то буде все добре. По висоті виходить, двері роблю десь 3,05 будуть у нас, а ще сантиметрів 10 забере бетон. Можна зробити, в принципі, 3,05, бо якось писали, що щоб робили не менше 3 метрів. Воно, здається, зараз там зекономимо пару рядів, чи ряда, чи два цегли, а тоді, коли буде щось не вміщатися, можливо, яка там щось більше буде заїжджати, чи ще що, то щоб вже воно не мозолило б, не мулило б очі і не потрібно було б колеса спускати. Так, добре, йдемо бичків шукати, де вони там поділись. Бачите, скільки ми ходимо, так вони і не виходять. Скільки ми тут. Вже сьогодні натішились непогано. Тут, бачите, зараз трава така не дуже молода, що там вони, наприклад, коли ранньою весною виходять, то такі проблеми можуть бути у телят з желудками. Вона вже така починає підсихати. І ми їх потроху, о, є, потроху приучали, то все добре буде. Не буде ніяких ні діарей. Жираф вийшов глянуть, хто там такий підходить. О, два є. Зараз заглянемо ще до тих. Так, не буду заходити з цієї сторони, щоб їх не полохати. Ну, бачите, ми вгадали, що вони біля комбікорму. Можливо, правда, ще не зайшли. Але як ще, ну, як оті полежують. От і все, вже привчили, можна сказати, їх протягом дня, щоб вони ходили б. Так, просто зранку ми, по-перше, не любимо зранку приїжджати, рано вставати, щоб їх так випускати, коли корови йдуть на пашу. То якраз добре, там годин 9-10 випускаємо і до вечора, та й все. Наші спортсмени. Тоді, знаєте, як бичків учили на корови випускати. Ну, дядько дивиться відео, каже, що часом переглядаю. То ти, каже, на маленький казав, що вони такі спортивні, ну нічого, потім стануть бегемотиками. А тоді того чорного я випускав, а він так на корову вилазить, а тоді ще зразу ми не підкопали, там було високовато, вилазить і не може ніяк вилізти. Не то, що якби на корова високо стоїть, от взагалі він так не має такої цепки, як то бичок має вистрибувати. То він каже, із цього все-таки зробити бегемотика вже. Що він такий опасний. Для такого діла треба, щоб були бички такі підтягнуті.
Спортивні трошки. Виходьте, бо зараз ще пару годин та закриємо. О, рижик собі поїдає. Там овсяна солома якраз з цієї сторони. Це коли з млина привозили, тюки були порвані. Там чи миші шнурки приїдали. То і так сюди сипнули, щоб вже наверх не викидати. Старші люди кажуть, це добрий до харчів бичечок буде. Бачите, як зараз гарно пасуться. Все-таки була баба права, коли мене заставляла, щоб я корів згонив, коли лежать. Бо я там допомагав пасти, можливо, яких років 10 чи 12 було. Не знаю, то коли тільки полягає, там трохи полежать, каже, іди заганяй, треба, щоб корови понапасувалися б. Так і то вони лежали в хліві, ми прийшли, вигнали і пасуться. А мені, знаєте, так не хотілося. Добре, коли вони полежать, баба собі дримає, я собі полежу, не треба бігати, відгонить. Зараз заглянемо до наших тих таких старожилів. Сьогодні зробимо таку екскурсію трохи по наших невеличких полях, по частині полів, і по нашому господарству. Дома вже немає у нас. Все тут. О. Нічого, вони поживають собі. Силос поїдають, комбікорм поїдають. Оце, бачите, самі тонкі, той, що з дому забрали, все одно він трошки позгулював, нічого, вже буде поправлятися тут. Тут є помічників його. Можливо, силос мало потрошку кинуть, поки ще до вечора, бо якось бачу. Проявили гарний апетит. Особливо ці. Силос зараз так розгортаю по більшій такій площі, бо коли на кучу висипаю, коли на одного горба насипаю, то починає грітися, а коли так, то якби все добре. О, буде такий невеличкий перекус, поки до тих пір, що приїхати їх покормить вже по-справжньому. У вас ще є, доїдайте. І тут, бачите, кабачок і оцей перший, то я їм набираю так води, щоб вони попили. Зараз, можливо, будуть пити. То, що їм ще так трохи болить, щоб нажимати самого язичка, коли ніс пробити. Отак не дуже хочу вже, значить, п'ють. То там трошки вода є, то, можливо, вже і нажимає сам.
І цей не хоче, він також, коли хоче. Ого! Друзяки! Ну виходьте, ну. Зараз перейдете до великих. Іди, іди, іди. Коли, знаєте, нагонить туди потрібно було, то ніколи там бігали по кругу і все. А коли просто треба шкоду зробити, то вони сюди, туди і все. Ну от і все. Дякую всім за перегляд. В наступному відео, можливо, вже буде Леся з нами, з вами. Всім до побачення.